Доброго дня, дітки! В яку пору року можна почути голоси птахів? А як ви думаєте, чи можна зараз почути такі чудові пісні птахів? Чому? Коли співають пташки? Коли тепло і є їжа, зимою птахам не до співу, адже вони голодні. Багато їх, не дочекавшись весни, гинуть. Їм сутужно взимку дуже. Погодуй їх, любий друже. Пташка голоду боїться, їй же ніде і погріться. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як птахам пережити сувору зиму. Найчастіше для птахів не холод, у них виростає підпушок під крилами. Найстрашніше – голод. Коли корму мало, для птахів настають важкі часи. Під час сильних морозів і хуртовин багато пташок гине від голоду, особливо в кінці зими, коли майже вся їжа закінчується. Особливо тяжко синичкам. З десяти синичок зиму переживає лише одна. А як називаються птахи, які відлітають на південь? Перелітні. А чому вони відлітають? Тому що немає комах, якими вони живляться, немає насіння. А як називаються птахи, які не відлітають? Зимуючі. Ці птахи всю зиму проводять разом з нами, намагаються порадувати нас своєю красою і незвичайними звуками. Але їм дуже важко, тому взимку у птахів залишається одна надія на людину. Які ж птахи залишаються зимувати у нас? Пропоную відгадати загадки про зимуючих птахів нашого міста. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Синичка. Хто це каже кар-кар-кар? Хто літає поміж хмар? Це дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зоветься ця Мотрона, знають всі, що це ворона. Біла, чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Здогадалися? Сорока. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, теплий край не відлітає. Це маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Це дятел.
Отже, пташкам взимку не страшні морози, як відсутність їжі. Ми можемо разом з вами для птахів влаштувати маленькі безкоштовні їдальні. Їх можна розташувати на деревах, під стріхами, на верандах, балконах. У різних птахів є свої переваги в їжі. Найпоширеніші корми – це насіння соняшника, несмажене, дуже люблять снігурі та синиці. Можна трошки розтовкти його пляшечкою або качалкою. Насіння коноплі люблять усі зерноїдні птахи, овес їдять вівсянки та чубаті жайворонки. Просо, пшоно – найулюбленіша їжа для вівсянок, жайворонків, синиць та горобців. Насіння кавунів – корм для синичок та повзиків. Насіння дині всі птахи полюбляють. Крихти сухого хліба чорний ні в якому разі не можна. Корм для багатьох птахів. Сире несолоне сало, сирі чи варені кістки – улюблені ласощі синиць. Ягоди горобини і бузини – улюблені ласощі дроздів. Насіння бур'янів, лобода, кропива, кінський щавель – корм для всіх зерноїдних птахів. Підгодовуйте маленьких пернатих друзів. Вони будуть вам вдячні і чекатимуть на вас. До побачення!